Всім привіт! Сьогодні 27 квітня і з вами Ірина та Ярослав. Сьогодні ми займаємося нашою кухнею, бо до нас нарешті приїхала наша варочна поверхня і можна це все монтувати. Ярослав хотів, щоб і поверхню, і раковину все врізати одночасно, бо все одно прибирати треба буде що після того, що і після того. І потім, як виріжуться ці отвори, можна буде вже зняти плівку з робочої поверхні. От. Тут йде у нас розмітка, тут ще плівка є захисна. І потім Ярослав ще малярську стрічку наклеює. От. Тут в мене буде варильна поверхня, а там раковина. Частина вже готова.
Надивився всяких ютубів і вирішив дисковою пилою випилювати, а не лобзиком. Так і 90 градусів пропил, бо у лобзика лезо куди хоче, туди й гуляє. І все-таки трошки рівніше, зручніше.
І стільницю ми ним ж випилювали. І бачите, як виходить краюшок, ну, там захисна плівка.
Спеціально брали.
Край виходить доволі таки рівним.
Ну і по направляйки пиляти теж набагато простіше і краще.
А це якийсь спеціальний диск для меблі?
Ну, там було в комплекті два, більш з крупними зубчиками і з дрібними.
А де тут заглянути? А, вон туди.
Давай покажу отут.
Та видно, видно.
Тут можна заглянути. Ні, не можна. Незручно так.
Такий агрегат в хазяйстві теж треба інколи. І бачите, пилюки не так багато, бо пилосос гарно тут затягує все.
Ну, ото я розпилював, потім все, що залишається. Я нічого не прибирав там ще.
Угу.
Все інше пилосос підсосує.
Добре.
Доволі гарно. А від лобзика бруду набагато більше виходить.
По всій кухні прям, да.
Ми там одну... А ні, ми там теж і раковину, і варочну врізали.
Угу.
Але від лобзика набагато більше сміття.
Вже приміряємо. Все нормально. Раковину теж вже приміряли. От тепер будемо встановлювати наш кран. Такий зріз виходить рівненько, гарненько.
Вчора ввечері Ярослав ще закрив ось ці спили акриловим герметиком, да?
Угу.
Так що вони тепер такі білі. Ну що, майже готове. Плиту вбудували, раковину поставили. Зі змішувачем там довелось трошки повозитися, бо в нього не вистачало довжини там труби, яка вставляється вниз, бо була труба така, що під монтаж у раковину підходить, а в стільницю там довжини не вистачало. Ну і можна було замовити перехідник, але це треба чекати пару тижнів. Так, Ярослав там трошечки придумав, як зробити. Але подовжувач ми все одно замовимо, хай лежить. Якщо змішувач трошки розбовтається, не буде гарно триматися в стільниці, то тоді можна буде замінити. І я вирішила поставити цією штукою наперед, щоб далеко не тягнутися. І мені здається, це теж дуже зручно. Звичайна раковина від IKEA, велика. Тут сіто, заглушка на магніті. Так. О, це от магніт такий відщолкується. Так виглядає здоровезна і глибока. Так що можна буде помити все, що завгодно.
Тепер я буду вимивати всі ці шафи, вимивати шухляди, і ми будемо їх туди вставляти вже вимитими. І ось ці, що по краях, треба буде вийняти, вони легко виймаються, теж вимити їх з усіх боків і назад вставити. Ну а та частина кухні, ми її вже вимивали доверху самого. Тож там все чисто і тією частиною ми, в принципі, вже користуємось. Ну а тут я буду скоро переїжджати. Сьогодні 30 квітня, Ярослав поїхав у відрядження, а мені треба ось ці всі полички перетерти, промити, від пилюки і зібрати назад. І ще, здається, 3 полички треба повністю зібрати. От. Ну, це я впораюсь. Вони, в принципі, легко вставляються. Ну, важкі трошки, але нічого страшного такого. Всі направляйки є, тож просто повставляти. А ті, що вставлені, то вже готові повністю шафи. Вчора запускали посудомийну машину вперше на самоочистку, бо у неї там мастило зсередини, ну, дуже таке вонюче все було. От. Посудомийна машина у нас теж від Ікея. Найдорожча в серії, здається, Калбода ось ця. Вони тут майже дві однакові, але та, що дорожча, вона з цеолітною сушкою. І ці посудомийки дві, їх робить Bosch, здається. Тож якість Bosch трошки, можливо, придушена для Ікеї, ну, трошки здешевлена, але все ж таки. Все ж таки. Вона відбиває таймер на підлогу. Ну, прикольно. Запускали вчора, ну, на самоочистку без посуду. А так подивимось, звісно, як вона буде мити. Зараз в мене там пароварка увімкнута. Поставила собі овочі, кукурузку, бо у нас вже кукурузу з Марокко завозять. Дуже смачну. От сенсорний екран, і це у нас духовка-пароварка теж з Ікеа. Бувають пароварки дешевше, але в них виходить ось там корито стоїть всередині, і після того, як вона напароварить, вам треба почекати, от то все губочкою вимакати. Ну, знаючи себе, я таким займатися точно не буду. І ми взяли цю, ось Мотебо називається, вона потім в меню наклацуєте, і вона просто сцежує в противень. Теж дуже зручно. Зайва вода просто виливається і все. І знаєте, за звичкою я ще виливати воду, бігаю <laughs> у ванну кімнату, забула, що в мене тут раковина вже є.
От. Раковина класна, глибока така. І кран класний. Ми його взяли від Frap AliExpress. Давно дуже вже брали. Це повністю нержавіюча сталь, але в нього є нюанс, що він прискається дуже. Ну, розприскує воду. Да. Я хочу подивитися оці аератори, щоб він більше повітря пускав і щоб потужність струму була така більш пориста, водяна. Тоді воно не має розприскуватися. Щось, знаєте, майже всі слова з голови повилітали. Взагалі на будь-якій мові, трошки прихворіла і таке. Так, тут я вже заслала такі килимочки. Тут в мене буде піддон бамбуковий для ложок, виделок. Ось, а ось тут буде інший піддон, ось цей для спецій і інших столових приборів. Я думаю, це вже ми вам покажемо. А ще один пристрій. У нас теж Bosch. Варочна поверхня. Так, ось ця модель ПКН 675 ДП1D. Як ми обирали, там методом виключення просто. Там їх зовсім небагато на вибір було. По-перше, мені потрібна була електрична, а не індукційна, тобто більшість плит зразу відвалилися. По-друге, я хотіла скло Шоціран. От. По-третє, мені потрібна була не вбудована, яка буде йти в рівень зі стільницею, бо у нас стільниця ДСП, а не камінь. Ну, ДСП зараз теж вбудовують, але мені не подобається. Тобто мені потрібна була накладна. І найголовніше, мені потрібна була слайдова панель керування. Тобто вмикайте комфорку і ось так слайдите, яка вам потужність потрібна. Тобто не треба плюсом та мінусом постійно наклацувати. От. І більшість панелей просто відвалилися за цими критеріями. Залишився Bosch, Siemens. Bosch і Siemens – це один концерн. Залишився ще Neff, але він... Ну, Siemens взагалі дорожчий, ніж Bosch, хоча виробляється на одному і тому самому заводі. Neff, ну, мені просто як-то не лежить душа. І залишалися ще якісь ноунейми, ну, або не дуже відомі фірми. Я їх зразу відкинула і взяла от Bosch.
Тут є турбобуст якийсь, тобто конфорки швидше будуть розігріватися. Ну, звичайна плита, що Циран, слайдова система керування, має бути зручно. Інструкцію я ще не скачувала. Треба скачати, вивчити. Духовку їм, здається, робить горіння, можливо, а холодильники Електролюкс. Ну там хто його зна, яке це приховує, хто для них виробляє техніку. Тож залишається тільки здогадуватись. Ми взяли зразу з пароваркою, бо пароваркою ми користуємось дуже часто, майже кожен день, ну влітку практично кожен день, взимку трошечки рідше. Взагалі у нас пароварка планувалася, можливо, ось тут, на виїзному піддоні, але потім ми взяли цю духовку і надібність відпала сама собою. І у цій духовці є також можливість сушити продукти, там фрукти, зелень, овочі, робити сушку. І тому, в принципі, взявши один агрегат, ми зекономили на сушарці, вона десь 300 євро коштує окремо, а пароварка окремо десь 100 євро коштує, ну від 100, там така з нержавіючкою, зі скляними лоточками. Звичайно, пластикова у нас є, але ж на нову кухню ми вже планували брати або більш таку зручну і гарну, або от духовку. Холодильник я вам вже показувала, ми їм вже користуємось, вже завантажили. Тут велике морозильне відділення, але ним я ще не користувалась. От холодильник високий, великий. Я до верхньої полички майже не дістаю. Так, це трошки, що стосується техніки. Ну, а так буду збирати шафи і показувати вам наповнення. Дістану нарешті нові виделки, ложки, нові кастрюлі, нову сковородку. У мене там багато чого в запасах лежить, чекає нової кухні. Забула показати, холодильник ось так називається. А ще у нас є кавоварка, звичайна, під такі диски шайби. Вони потім в компост викидаються. От, це ми пробуємо різні смаки. От прям тут і користуємось. Тобто тут покористувались, закрили дверцю і все. Буду знімати плівку. От буде скоро гарна кухня. Сьогодні вже аж 12 травня. Ті полички, що були зібрані, я повставляла, але деякі ще треба дозібрати. Трьох поличок ще не вистачає. І на цю кухню я ще так і не переїхала, бо були інші справи.
У мене тут квітують останні нарциси і тюльпани на цей рік. Сливка позав'язувалась. Виноград трошки вже подростав, начебто бруньки прокидаються. Посадила півонію, скоро розкриється. Тут в мене цибулі вже такі великі, але вони мають стати ще більшими. Скоро будуть вже троянди розкриватися. А ось ці різнокольорові тюльпани, пам'ятаєте? Ті, що були жовті, переходили в рожевий, от вони набули майже бузкового кольору і стали однаковими за кольором. От. І тепер вони ось так виглядають майже однаково. І пишні-пишні. Ось це одна гілочка. Вон, бачите? Одна велика пухнаста гілочка з тюльпанами. Сьогодні 14 квітня, ми трошечки займаємося садом. Ось довелося підсипати землю там, де у нас просів газон, бо погано втрамбували, коли це місце робили. Ну і, звісно, підсіяли насіння. А з цього боку, ось тут, ця велика пляма, де пробували бурити першу свердловину, і там все повитоптали. Ось, і тут тиждень тому підсіяли і засипали землею, і бачите, старий газончик піднявся, пророс, і я думаю, що новий там теж зійде. Я висадила вже 2 помідорки, от інші ще ростуть. Сьогодні 16 травня, от 3 ящички, котрі треба ще туди повставляти. Коротше, кухня <laughs> трошечки відклалася у нас. І я думаю, що ми не встигнемо її, в принципі, вже доробити до кінця цього тижня, бо через день виїжджаємо у відпустку. Нарешті у нас раз на 2 роки якась хоча б коротенька відпустка. От, о, кот спускається на низ. Скучила, певно. Того року ми не їздили, цього року поїдемо в Італію. Виходить, 2 роки тому ми їздили на озеро Гарда, а цього разу поїдемо на один тиждень на узбережжя морське, побачимо море, бо 4 роки до нього вже не їздили.
Так, і сьогодні до нас приходив сажотрус. Вони такі цікаві. У них форма одягу складається ще додатково з такого циліндра. Звичайного класичного циліндра. Ні, може не звичайного, а навіть вище. Я таки здивувалася, що він не на брички з конями приїхав, а просто на машині. <laughs> Якось не феншуйно. Узгодив наш камін, подивився, дав додаткові рекомендації, бо у нас було дуже багато питань. І вирішили, як, що, де ставити. Тут у нас буде потім отвір в стелі і піде димохід на другий поверх. І якраз з цього і почнеться наш ремонт на другому поверсі, з отвора в стелі. Спочатку <laughs> робимо отвори, потім будемо їх зароблювати. Тут, як бачите, виноград стартанув, що навіть вже підв'язувати час. Ну, там, де підмерз, там запасні бруньки вийшли, виходять і начебто починає рости. Там, де мало бруньок залишилось, залишаємо по два, по три пагона. Ну, подивимось. Цього року врожаю, якщо і буде менше, то не набагато, я думаю. Тут у мене такі аліуми здорові квітують і мають бути ще більшими. Ця кулька має розкритися ще більше. Прикольні такі. Троянди збираються квітувати. Виглядає трошечки такою пожовклою, дивно. Ну, може, їм не сподобались морози наші. Ще одна кулька. Гарні, прикольні такі. І ось тут найбільше ще буде інший сорт. І в мене з'явилася півонія, яку я довго чекала. Coral Charm. Вона розпускається, така гарнюча. Але я не знаю, чи побачу її квіточку, бо післязавтра вже уїжджаємо. А на сьогодні і завтра такий прогноз вже буде дощовий. Може, вона під дощем і не відкриється. Але зараз колір дуже гарний. От. Вона розростеться, тут буде гарний кущ. На городі все росте, все квітує. Полуниця вся біла. Небо гримить. Збирається гроза у нас. Насувається щось. Капусточка там всяка різна.
Дуже хочеться, щоб капуста нарешті вдалася, бо такий експериментаторський настрій, хочеться, щоб щось та вийшло. Ну, картопля мені взагалі дуже подобається, в принципі, без проблем вона така рослина. От, і навіть висадила 2 томати вже, бо вони вже занадто високі були. Ну, що я хочу вам сказати? Здається, ми цього року без урожаю.
Взагалі погода озверіла. Спочатку морозом все випало. Тепер градом.
Не то мороз, то град. Не знаю, чи залишаться завязі з такою погодою. Висадила багато чорнобривців сьогодні, да. Ой-ой-ой-ой-ой. Це у нас коли був той сильний град? У 21-му, здається.
Позапрошлого
Мені здається, 21-го.
Кожного
У нас була думка затягнути весь город антиградовою сіткою. То, можливо, так колись і доведеться зробити. Ну, це технічно складно, бо треба наварювати і бетонувати опори, щоб ще ж під нею можна було ходити. Але, в принципі, у нас в нашій місцевості всі сади затягнуті сіткою антиградовою. То, можливо, то має сенс і на приватній дільниці. Бідний виноград наш.
Ну, я думаю, що на цьому поки що все. Побачимось у відпустці. Всім пока!